Всім привіт! І сьогодні буде крута розпаковка ось такого адвент-календаря від Равлика Боба. Я дуже довго чекав на нього, та добрим доповненням буде ось такий будиночок та вагончик такий, та ось такий потяг. І давайте почнемо розпаковку. Так, захисний слой я зараз приберу. А, а, ще є скотч. Є. Та не побачив. А, а ще тут є. Ой. Так. І зараз витягнемо адвент календар. Це захисний слой, який захищає комірки. І зараз почнемо розпаковувати. Так. Перша комірка у нас це, це. О, це брат, третій вже Спайк. Подивіться, який прикольний. Так. Це ось такий равлик-байкер. Друга комірка в нас цукерка? Це черешня чи вишня? Зараз третю відкриємо. Хто там, хто там, хто там? А, це о, магнит на холодильник. Прикольний. І зараз відкриємо четверту комірку. Так. А, тут воно. О, там знову цукерка. Прикольно. І зараз відкриємо вже п'яту комірку. Так, а де відкривачка? А, тут. Так, хто там, хто там? О, це Равлуся! Подивіться, яка у нас смішна. І зараз відкриємо і шосту. Так. Знову цукерка.
І сьому. Цей адвент-календар дуже прикольний. Так. Так, хто це? Хто це? Це? Щось не хоче. О, це Пампстер! Він займається спортом. Зараз восьму відкриємо. Я такий радий, що в мене є цей адвент-календар. Зараз. О! Ну, давай же. О, це цукерка з манго. Я такого куштував. Це з набором з посіпаками була. Дев'яту комірку. Так. Так, вилазь, вилазь. О, це магнітик. Зараз десяту відкриємо. Хто там? О, це Бізі. Так, це Бізі, це він. О, в нього ще є мопед. Зараз відкриємо одинадцяту. Цукерка? Так, цукерка. О, це ж е, можна побачити в кожному наборі. Ну, як сказати, в кожному. Зараз і дванадцяту відкриємо. Так. Так, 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 так. Хто там? Хто там? Так. Це, це Лавлі. Зараз тринадцяту комірку відкриємо. Давай, відкривайся. О, це зі смаком малини. Зараз чотирнадцяту відкриємо. Хто там? Це... Там, давай. Це... Забув його ім'я, чесно. Зараз п'ятнадцяту відкриємо. Так. Знову цукерка з полуницею. Шістнадцята комірка, давай, відкривайся.
Ще один. Зараз сімнадцяту відкриємо. Хто там? А, цукерка знову. І вісімнадцяту. Це мішний магніт такий. Зараз дев'ятнадцяту відкриємо. О! О! Я дуже сильно хотів цього равлика. Зараз двадцяту комірку відкриємо. Знову магніт. Дв- І двадцять першу зараз відкриємо. Так. Думаю, що там буде пастила. Так, пастила. Вгадав. Це в нас двадцять перша. Зараз двадцять другу відкриємо. Це Айсі. Зараз двадцять третю відкриємо. Знову пастила. І фінальну двадцять четверту. Хто там? Давай. Вилазь. Ну, вилазь. Давай. О, це Паті. І ось така колекція равликів в мене вийшла. Це колекція Равлосіті. Тільки цукерок та магнітів. Всім до зустрічі! І це ось такий адвент-календар. Дякую Равлику Бобу, що він зробив такий. Респект!